Мої вітання. Ви на каналі Inform Channel. Вайбер є одним з найпопулярніших месенджерів у світі, але і він має низку фішок, дехто навіть називає їх секретами, які невідомі широкому загалу. І так, фішка номер один. Вайбер має сканер QR-кодів. Заходимо в чат. Далі додатково. Далі іконку в верхньому куточку. Сканер відкривається. Скануємо. А ми йдемо далі. Ще один чудовий застосунок у Viber. Він надає можливість вибирати якість світлини для відправлення повідомлення. Заходимо в чат. Далі додатково. Параметри. Далі мультимедійні файли та пам'ять. В деяких марках телефонів дані та мультимедіа. Далі якість фото. Вибираємо з даного переліку якість стискання, хороша, відмінна. І надсилаємо. Наступна фішка. Ну, можливо, секрет. Viber дозволяє приховувати ваш статус в мережі. Відкриваємо чат, натискаємо додатково. Далі параметри. Далі конфіденційність. Знімаємо помітку в мережі. Тепер ніхто не зможе контролювати вас, коли ви були в мережі останній раз. Але тут є два але. Інформацію про інших користувачів ви також бачити не зможете. І ще одне, і міняти стан мережі туди-сюди можна лише один раз на добу. Ми з вами підійшли до іншої фішки. Коли ви приймете помітку з пункту «Переглянуто», ось вона. Інші користувачі не будуть знати, які їхні повідомлення з надісланих вам ви переглянули. Тобто помітки будуть залишатися сірими. І тут є своє але. Ви також будете бачити лише сірі помітки інших користувачів та на ваших повідомленнях до них. І далі. Також можна прибрати помітку біля пункту «Показувати ваше фото». Ось вона. Тоді ваше фото в Вайбері будуть бачити лише ваші друзі. І наостанок. Як змінити фон чату у Вайбері? Заходимо в чат, натискаємо в нижньому куточку телефону «Додатково».
Потім параметри. В деяких телефонах налаштування. Далі вибираємо оформлення. Натискаємо. Перед нами можливість змінити класичний фон на темно-синій та чорний. Бажаючі можуть змінити і натиснути для підтвердження пункт "Змінити стандартний фон". Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всього вам найкращого.